Дякую, аж зуб перестав боліти.
Так, шановні краяни, моє попереднє відео щедро обікрали жовтим значком монетизації. І не те, щоб я сильно був засмучений з цього приводу, просто... Та насправді мені однаково, що за місяць роботи я заробив десь на 3 дні життя. Бо, по-перше, ви сам відос передивилися більше 250 тисяч разів, а такого при жовтому значку ще не було. А по-друге, можете нас привітати. Зовсім недавно у нас з Танею народилась нова кнопка «Спонсорувати», що означає, що саме ви можете її натиснути і стати моїм роботодавцем. Що може бути краще?
Egg.
Яку я хочу зарплатню? Одну чашку кави в місяць. Ні, ну можна, звісно, і дві, а можна і чотири. А якщо вісім, то я взагалі...
What's up, baby?
Чому саме я? А чо сонце зранку встає? А чого вітер дує?
А сніг пиздує.
Бо так. Бо завдяки вашій підтримці я зможу не паритись більше про їжу і випускати відоси частіше. А ви, як спонсори, отримаєте всякі бонуси і купу додаткового контенту. Спасибі. Ну то що, надсилайте донат на ЗСУ, натягуйте давно забуті, але такі рідні антиохуєнові окуляри і...
Він версус вона. 12 смішних пранків своїми руками для пари від Crafty Panda.
Панда? Так вам не почулося. Це ще один новий канал на наших оглядах, який точно підкорить ваші серденька. Якщо ви любите деградацію. 19 мільйонів підписників, більше 5
Мільярдів
переглядів. Якийсь дуже дивний фетиш на гімно в обкладинках. Пранки з какою обережно какаємо каку, як просту, так і золоту, шапки, скаки, какана в'язниця і...
Шо нахуй?
А знаєте, чого цей чувак налякався? Словом, йде якось в одному рушнику попри дівчину хлопець і такий...
Блядь, ну вибачте мене, ну неужели делать нехуй больше?
Так цей, якщо це ваш чоловік, і він досі на гарантії, то це він просто вкотре наголошує, що...
Це скарб.
Та якщо раптом згоду на близькість ви не підписували, то...
Помста буде страшна.
Надуваємо дві невеликі кульки і ліпимо їх до дупи. Приходить хлоп і такий... Зверху халат, а в руку шпильку. І наступного разу, коли шановний знову почне бикувати, ви просто... І мінус срака, типу. Ну, нормальний пранк. Робочий, я б сказав. Якщо у вашої жертви інтелект підошви. Реакція чувака в той час. Чоловіче, це що, перша срака в твоєму житті? Тобто, по-твоєму, у нас така ніжна дупа, що може луснути від рандомного ляпаса? Ти що, навіть свою сраку не мацав?
Що ти пиздиш?
Ото ви зараз той кулькою як... І рівноцінною відповіддю на такий пранк з боку чоловіка буде, звісно ж, насяти їй в клумбу. І ще раз в слоумо.
Використовуючи для цього чайник. А ви що, реально думали, що ми зараз будемо в клумбу сцяти? Може, ви бидло, б***? Не можна бути настільки твердолобим і передбачуваним. Сцяти треба спершу в чайник. Ви до свого хлопця і так, і отак, а він через 0,2 секунди все ще зайнятий? Розкручуєте цибулю на двоє і чекаєте, поки не замироточать ваші очі. Далі лягаєте біля хлопця в позу «ти бачиш, що я образилась», він думає, що знову в чомусь винен, і ось ви вже зав'язуєте один другому любовні браслетики. Що апріорі не могло дочекати, доки чувак дограє? Серйозно? Ні, дуже мило, звісно, але не поважаючи час відпочинку один другого, такі маніпуляції в стосунках будуть настільки ж корисними, як і облизувати розетку. У відповідь чувак додумався аж заварити чай з цибулею.
Володя, дурний, блядь.
І страшно цим задоволений. І так, все б дуже гидко і несмачно, але, по-перше, 50 тисяч лайків, і я попробую цей чай особисто. А по-друге, чоловіче, ти знав, що це старий народний засіб від порушення роботи кишечника? Старець. Розрізав цибулю навхрест і поклав її в чай. Цей метод допоможе позбавитись від болю в животі, порушення в роботі кишечника і дасть можливість нормалізувати стілець. Ніхера собі. Дізнавшись причину, я зробив так само. Бо ти теж дристав. Та герой нашого відео в будь-якому випадку все заруїнив, тому що у чашці з чаєм цибулина завжди повертається хрестом вгору. Ніхуя собі фізика. В цьому, напевно, і є сила дієвого напою. Чи може таки фізики? Багато людей пробували просто кришити цибулю в чай, не допомагає. Алло, Ісус, тут люди знову зробили святим рандомний предмет. Цього разу це цибуля. Цибуля, Ісус! Як романтично дивитись футбол з дівчиною,
Господи, прости.
яка ще й по-братськи годує бананом, і неочікувано на сцену виходить пиздець. Панянка знімає з ноги шкарпетку, натягує на банан. І вже через секунду бідний чувак такий.
Ти не обіжайся, ну ти якась йобнута в нас.
Перепрошую, алергія на блювоту. Це офіційно один з найбридкіших скетчів, які я коли-небудь бачив. Десь на рівні з тим, де особисті речі ховають в обісраний памперс на пляжі. Жартую, то шоколадка. Шкарпетки мають бути на ногах, а не на бананах, блять. Шлях.
Але сила покаяння то є сила, то є люкс, то є сила капітальна, то є чудо й чудесно.
Ну а хто переживав за їх стосунки більше, ніж за свої, вони помиряться. І дівчина, коли в чувака закінчиться миючий засіб для вікон, навіть йому його принесе.
Попередньо спробувавши на смак.
Та не переймайтесь, то не миючий засіб. Щоб не зашкодити здоров'ю акторки, миючий засіб завчасно замінили на іншу рідину. Тому вона зараз безпечно хуярить тосол. Ну ви знаєте, старий прикол з заміною рідини. І все б нічого, та в кінці вони і хуярять тосол обоє з тих самих пляшок з-під миючого засобу. Тобто... Чекайте секунду. Тобто ви серйозно всрали кудись літр хімії як мінімум, щоб залити туди свої питво?
Пане Хом'як, що скажете? Тобто ви відгадали. Тобто у мене є право перейти на новий, важчий для вас рівень. Ось, до речі, і він. А це во, на ЗСУ донатили вже сьогодні. Якщо ні, то обов'язково пару гривень киньте, бо тому що, ну ви ж бачили, що вони роблять. Ну або дочекайтеся благодійного стріму, який відбудеться тут на каналі, ну, скажімо, я напишу.
Найкращі пранки, 8 смішних ситуацій та ідей для пранків своїми руками.
Їдять якось троє людей зефір, як тут в пачці почалося дно. Неочікувана перевірка інтуїції. Хто піде по добавку? Підказка не Джамал. На роздуми дається 5 миска рис. А знаєте чого? Бо ламати прийшлось недовго. Та вже на кухні, злосно глянувши на подругу, дівчина вирішує в нову пачку маршмелу приплюсувати яйце. До речі, в кого випало? І, вернувшись за допомогою нескладної гри, робить подрузі пизду, як Франківськ Януковичу у 2004-му. Так що sorry, але... І на закінчення підбадьорливий. А ще заходить якось одна дівчина з нутеллою до чувака, а той спить. Ну я думаю, це вже достатній привід для пранку. Тому вона бігом підставляє все так, ніби в нього обісралась рука. Та насправді це старий допотопний пранк, який ми всі знаємо, чим закінчується. Правда, не завжди. Словом, забайтившись, чувак такий: і давай бігом пробувати.
What the fuck?
А може спершу варто таки було понюхати. А зараз світ такий, що якщо в руці щось коричневе і безплатно, то зазвичай то не нутелла. Ну і в кінці вони такі... І це отак от воно закінчилось? На моїй практиці, якщо вони брат і сестра, ні, особливо якщо вони брат і сестра, то все закінчується або переслідуванням пранкера по всій хаті, і це до першої крові мінімум, або трохи більш драматично. Здавалося б, ніщо не може зіпсувати такий чудовий ранок техно. Допоки ти не просиш свою дівчину застелити ліжко, а вона така типу «давай ти». Пахне так, ніби сценаристи тільки що висмоктали привід для пранку. Тому так, чувак застеляє ліжко, але потім, походу, нагадує, що
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
настрій піднімається, і він вирішує всрати 32 кілометри харчової плівки, щоб повністю обмотати нею ліжко. Так, чуваки, я знаю. Навіщо, а головне, нахуя. Зробивши це, він фактично вистрілить собі в ногу, бо тому що він теж там живе, теж спить на тому ліжку, і йому теж то потім розгрібати. Так, я теж так думав. Доки не прийшла дівчина, і чувак такий: Величезне спасибі всім моїм спонсорам за підтримку, особливо тим, хто взяв підписку в 4К, і особливо небезпечне дякую цим двом чувакам за підписку в 16К. Напишіть коменти свої інстаграми, до речі. Пам'ятайте про донати Збройним силам України, лайкайте цей відос і відгадуйте ребус, бо нема вже сечі терпіти це борошно. Спасибі всім за перегляд, з вами був Василь, канал Котик Вогнепальний. Бувайте.